Виконком Сумської міськради не проголосував за підвищення вартості проїзду у маршрутках до 7 гривень. Сумська приватна гімназія з цього року частково зможе отримувати державне фінансування. Чемпіонат України з футзалу серед спортсменів із вадами зору стартував у Сумах. 20:30 на годиннику і час новин на телеканалі UA:Суми. Вартість проїзду у сумських маршрутках залишилась 5 гривень. Виконавчий комітет міської ради не проголосував за підвищення вартості проїзду до 7 гривень для приватних перевізників. З 13 проти проголосували 8, утримались 5 членів виконкому.
Питання про підвищення вартості проїзду у маршрутках члени виконкому слухали по кожному приватному перевізнику окремо. Всього їх у місті 10. Почали з підприємства «Согор».
Про встановлення тарифів на транспортні послуги з перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування, що працюють у звичайному режимі ПП «Согор».
Представник цього перевізника на засідання не з'явився. Не було й решти ініціаторів розгляду цього питання. Начальник міського відділу транспорту Сергій Яковенко говорить, розрахунки перевізників повернули заявникам.
Складові розрахунки не відповідають сьогоднішнім цінам, сьогоднішній дійсності. Тому паливомастильні матеріали, запчастини, заробітна платня.
Після питання вирішили голосувати щодо тарифу «Согор».
8 проти. Хто утримався? 4 утримались, 5 утримались. Рішення не прийнято.
Аналогічні проекти рішень по інших перевізниках далі голосували без обговорень і також не підтримали. Так само проти були 8 людей, це члени виконкому. Радник міського голови Віктор Волонтерець, заступники міського голови Степан Пак, Віра Мотричко, Альона Дмитрієвська, Ольга Волошина та Максим Галицький, а також депутат облради від фракції «Батьківщина» Віктор Коваленко та Володимир Благосмислов.
Все те, що стосується тарифів, які встановлені 7 гривень, ніхто сьогодні підтримувати не буде. Тому що ми самі знаємо, що фактична кількість не відповідає, а тільки є прогнозована по маршрутам виїзду. І паливно-мастильні матеріали також ціна змінилася.
5 членів виконкому утримались. Це секретар міськради Андрій Баранов, перший заступник міського голови Володимир Войтенко, Сергій Тихенко, Олег Тітьоркін, директор з персоналу ПАТ «Сумихімпром» та Олександр Байдак.
Чому утримався? Тому що я є підприємець, я розумію, дійсно на сьогоднішній день дуже великий тягар підприємців і перевізників в тому числі. Дуже важлива ситуація з заміною транспортних засобів і з заробітною платою робітників, нестачею робітників. Тому перший раз я утримався.
Розуміючи важкий тягар підприємця, але розуміючи, не підтримав, тому що розумію, що, на жаль, цей тариф повністю не обґрунтований.
Ще одну причину такого рішення озвучив експерт Сумської платформи реформ Максим Корнієнко. На початку засідання він із двома іншими представниками цієї громадської ініціативи влаштував міні-пікет.
Одна з причин цьому однозначно є масовий розголос інформаційний в тому, що підстав для підвищення немає ніяких, про це вже говорили не один і не два місяці, в тому числі і наша коаліція, на прикладах це доводила. Тобто досить непоганий результат в тому, що принаймні на наступні там 2 місяці ми можемо бути спокійні стосовно того, що чергове підвищення тарифу не протягнуть.
Олександр Комендант, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми.
Голова Асоціації приватних перевізників Сум Олександр Запорожець телефоном нам сказав, що поки не буде коментувати відмову виконкому голосувати за новий тариф. Нагадаю, проекти рішень про 7 гривень за проїзд приватні перевізники почали подавати у кінці листопада 2018 року. Розглядати їх виконавчий комітет планував у лютому. Такі терміни озвучував Віктор Волонтерець на січневому засіданні, коли змінювали ціну проїзду у комунальних автобусах і тролейбусах. Наразі вони коштують 4 гривні. Востаннє ціну на послугу приватних маршруток переглядали торік у січні. Тоді вартість проїзду підняли на 2 гривні – з 3 до 5. Дестабілізація і зрив виборів та невизнання їх демократичними є вигідним для Росії. Про ризик такого висловився експерт громадської організації «Український центр суспільного розвитку в Сумах» Юрій Подорожній. Мова йде про можливі дії парамілітарних, тобто напіввійськових організацій під час виборчої кампанії. Разом зі своїм колегою Євгеном Кузиком вони говорили про сутички, що мали місце 9 березня у Києві та Черкасах.
Є велика загроза, що ці структури, ці організації можуть стати на той чи інший бік під час виборів. Це може спровокувати тим, що на тих чи інших дільницях, де тим організаціям не є вигідний результат, просто анулюється результат.
Тоді, 9 березня, в Києві представники Нацкорпусу прийшли під стіни адміністрації президента з вимогою покарати тих, які можуть бути причетними до крадіжок в Укроборонпромі. Під час акції сталися сутички, після яких у поліції повідомили про трьох потерпілих правоохоронців. Після цього представники Нацкорпусу поїхали до Черкас, де виступав президент Петро Порошенко, і намагалися прорватися до нього. Внаслідок сутичок, за інформацією Нацполіції, травмувалися 15 поліцейських. Олексій Захарченко, голова Сумського міського відділення Комітету виборців України, говорить, що на виборах президента у 2019 році можуть повторитись події виборів президента 2004 року.
Ми знаємо в Сумах нацкорпус, знаємо цих людей, які його складають. Відомо, що ці люди є дуже організованими, мобільними і структурованими, і це було ще до того, як вони називалися нацкорпусом. І застосування людей з цього середовища ми могли з вами спостерігати в 2004 році. Досить активно застосовувалися ці люди, і це явно було не на користь нормальному виборчому процесу. Якщо таке буде продовжуватися на цих виборах, то я дуже боюся, що ці вибори можна буде назвати чесними і демократичними.
10 березня перший заступник голови Національної поліції України В'ячеслав Аброськін виклав на своїй сторінці в Фейсбук ось це відео та відкоментував його, цитую: «Ця особь втратила себе як громадянина України. Вона деіндивідуалізувалась». Кінець цитати. На відео голова Нацкорпусу Сумської області Денис Сокур. Ми звернулися до нього з проханням про коментар. Чоловік відповів, що свою позицію виклав у відеозверненні на своїй сторінці у Фейсбук. Там, зокрема, він пояснює, чому приїхали до Києва та Черкас.
Придя на улицу Банковскую,
Коли ми прийшли на вулицю Банкова, нас зустріли сотні озброєних силовиків гранатами, сльозогінним газом. Скажіть, чи це не провокація? Поліція покликана захищати народ України, а не режим від народу. Сам гарант втік до Черкас піаритись на тому, як він підіймав оборонку. Ми ж партія прямої дії. Ми сіли в автобус і вирушили за ним, щоб почути відповіді на свої запитання.
на свои вопросы.
Це такий собі спосіб для окремих людей заробити гроші на виборчій кампанії, а з іншого боку, це дуже небезпечна тенденція, тому що загострення суспільного невдоволення, загострення ситуації, воно насправді грає таку злий жарт в суспільстві, адже може збільшитися градус протистояння в кінці кінців в результаті першого туру виборів. Ми можемо отримати картинку, коли суспільство буде не сприймати лідерів передвиборчої гонки.
Сьогодні у Соснівському районному суді Черкас обирають запобіжний захід очільнику тамтешнього обласного осередку Нацкорпусу Дмитру Кухарчуку. Вчора йому оголосили про підозру. Його та ще шістьох представників Нацкорпусу затримали 10 березня. П'ятьох згодом відпустили. Засідання суду почалось за 10 хвилин до четвертої дня. Прокуратура просила взяти чоловіка під варту без застави. Наразі засідання ще не закінчилось. З цього року приватні школи частково зможуть отримувати державне фінансування. Таку постанову 27 лютого прийняв Кабінет міністрів України. За словами Лілії Гриневич, на це з державного бюджету виділено 210 мільйонів гривень. Їх може отримати 219 шкіл в Україні, у тому числі Сумська приватна гімназія.
Це приватний заклад «Просперітас», у ньому садочок, початкова школа і гімназія. У цій школі навчається 222 школярі з 1 по 11 класи, викладають близько 30 вчителів, вартість навчання 5 тисяч гривень на місяць. Вона єдина приватна школа у Сумській області. З цього року її частково можуть фінансувати з державного бюджету. 27 лютого Кабінет міністрів прийняв таку постанову. За нею приватні школи, які зареєстровані не пізніше 1 вересня 2018 року та які видають атестат про повну середню освіту, не є банкрутами і не в стані припинення, можуть подати документи на отримання грошей.
Школа, звичайно, зацікавлена, і батьки, я думаю, зацікавлені в цьому також. Тому що, ну, по-перше, це дасть можливість стабілізувати батьківську плату, яка не буде зростати, звичайно. І у школи буде можливість нарощувати нашу базу, методичну базу, експериментальну, дослідну. Якщо буде розроблений алгоритм, буде механізм, яким чином це буде відбуватися, то, звичайно, що ми будемо надавати і списки дітей, і щомісячно їх уточнювати.
В Україні 280 шкіл, говорить очільниця Міністерства освіти Лілія Гриневич, які підпадають під ці вимоги. За учня вчителю даватимуть з держбюджету 8800 гривень.
Це є менша сума, вона становить, це є сума з коефіцієнтом на зменшення порівняно з тією сумою, яку держава плюс органи місцевого самоврядування витрачають на навчання дітей у державних школах. Ці кошти в основному підуть на оплату заробітної плати працівників, які якраз викладають в межах дисциплін основного навчального плану при здобутті повної загальної середньої освіти. А по-друге, повинно відбитися на зниженні оплати за навчання.
Якщо помножити гроші цієї субвенції на кількість учнів у Сумській приватній гімназії, на рік закладу треба майже 2 мільйони гривень. Якщо поділити ці гроші на кількість вчителів і 12 місяців, то компенсація кожному викладачу складе 5426 гривень.
Зрозуміло цілком, що кожна дитина, чиї батьки платять податки в бюджет, має право на здобуття загальної середньої освіти безкоштовно. Однак самою постановою не прописано механізм зменшення плати за навчання батьків у закладах приватної освіти в той час, коли піде ця субвенція. Тому рішення залишається за засновником приватного закладу. Звісно, що правильно було, щоб зменшено було оплату за навчання дітей. Поряд з тим рішення приймає засновник.
За словами Лілії Гриневич, на цей рік приватні школи можуть профінансувати на 210 мільйонів гривень. Євгенія Токарєва, Олександр Сокол. Новини на UA:Суми.
Не визнали аварійним. У гуртожитку на Нижньосироватській 69, де обвалюється стіна, проведуть експертизу та вирішуватимуть, що робити далі. Про це сьогодні нам розповіла начальниця управління експлуатації та благоустрою Тетяна Власенко. Жінка разом із директором Суми «Технобудсервіс» Сергієм Хрупою виїжджали на місце події вчора.
На даний час департамент інфраструктури за рахунок бюджету планується провести експертне обстеження будинку з метою з'ясування причин і ліквідації наслідків руйнування даного будинку. Після проведення експертного обстеження буде заключення, в якому буде зазначено перелік заходів, які необхідно виконати для того, щоб будинок функціонував належним чином.
У Сумах стартував чемпіонат України серед спортсменів із вадами зору. Змагання приймає спортивний комплекс Сумського педагогічного університету. Хто позмагається за медалі та як стартував турнір, знає мій колега Олександр Качанов.
Шість команд із п'яти областей стартували у чемпіонату України 2019 року. Про свої налаштування на гру говорять тренери.
Ми приїхали з Донецької області, місто Соледар. Команда готова. Команда буде боротися за призові місця.
Тяжко буде, багато збірників. У нас теж є збірник Абрамов Олег, трьохкратний чемпіон світу. Як Бог дасть, будемо сражатися.
Регулярно виступаємо у чемпіонаті України серед спортсменів з вадами зору. Звісно, приїхали перемагати. Кожна команда, я так думаю, приїздить лише з метою перемогти.
З метою приїхали перемагати на чемпіонат України з футзалу.
Тут може бути лише одне завдання, тому що збірна України сформована на базі Сумської області. Тому лише перемога. Але ми бачимо, що кожен рік рівень зростає. Особливо це стосується команди Чернігівської області.
Вже у першому матчі турніру жереб звів чинних чемпіонів та віце-чемпіонів команди Сумської та Чернігівської областей. Рахунок у стартовому матчі чемпіонату ударом зі штрафного відкрила команда Чернігівської області. До свистка на перерву сумчани змогли відігратись. Після відпочинку чернігівська команда вдруге вийшла уперед. Чинні чемпіони знов змогли відігратись. Після цього господарі продовжували атакувати ворота чинних віце-чемпіонів. Але перший матч чемпіонату завершився у нічию 2-2. Продовжився ігровий день поєдинком між командою Донецької області і дебютантом змагань збірною Херсонської. Донеччани забили супернику 6 голів, команда Херсонської області відповіла на це двома влучними ударами по воротах. Закрили перший тур друга команда Сумщини та збірна Харківської області. Слобожанське дербі завершилось з рахунком 4-1 на користь сумчан. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на UA:Суми.
На цьому я з вами прощаюся. До зустрічі завтра на телеканалі UA:Суми.